Ми побували на північному кордоні. Зараз пропоную переміститися на кордон з Польщею, тому що є новини звідти. Польща аналізує всі сценарії розвитку російсько-української війни, тому повинна бути готова до будь-якого з них, заявив про це польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, дедалі більше країн почали відчувати свою всю серйозність ситуації. І найголовніше – не звикнути до цієї війни. Крім того, міністр зазначив, що у 24-25 роках польські підрозділи будуть у повній готовності та доступні для створення сил швидкого реагування Європейського Союзу.
Я припускаю кожен сценарій і найбільш серйозно ставлюся до найгіршого. Такою є роль міністра оборони в цій ситуації, в якій ми перебуваємо сьогодні. Ситуація у світі дуже серйозна. Це не лише Україна, це ще й райони Червоного моря і Тихого океану. До кожного сценарію потрібно бути готовим, тому ми проводимо аудит, робимо висновки. Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі.
З нами Аліна Макарчук, керівниця польсько-українського порталу Ukrayina.pl, журналістка польського телеканалу TVN24 та Super Express. Пані Аліно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, зрештою, наскільки потужно польський ВПК зробив крок уперед для того, щоб посилити так безпеку, як кажуть в нас, безпека наших сусідів – це і наша безпека теж.
Україна на сьогодні зразок для європейських країн в тому, як треба, які видатки повинні бути на оборону. На жаль, ми всі бачимо, що дуже часто, якщо ми говоримо про війну, ми це спостерігали і в Україні. Я дуже добре пам'ятаю, як ніхто не вірив, що це взагалі можливо. А кожна заява російського фюрера сприймалась як якийсь словоток божевільного. Європа нарешті пробуджується, Європа нарешті, європейські країни і натівські країни відгороджуються від Росії і зрозуміли, що можуть в певний момент, якщо у Сполучених Штатах виграє Дональд Трамп в виборах, які вже за рік, залишитись сама перед величезним, найбільшим від Другої світової війни викликом. І тут ви зацитували голову польського міністерства оборони. Він сьогодні на прес-конференції останній сказав дуже важливі слова. Нагадаю, раніше Дональд Туск казав, ми не втомились від війни, ми втомились від Орбана. Ці всі заяви, ці всі слова, вони показують, що за зачиненими дверима відбувається дуже багато дій, щоб десь передбачити наступні кроки і зробити все, щоб не допустити до, як це називають сьогодні, для українців Третя світова вже почалась, а для Європи вона може початись саме від Балтійських країн, від Польщі. Нагадаю, що тут В Польщі теж ситуація важка з кордонами і з сусідами, тому що 200 кілометрів – це польсько-російський кордон, а 400 кілометрів понад – це білорусько-польський кордон. Тобто Польща сподівається ймовірної атаки, розпрацьовує можливі сценарії, польські служби сьогодні цим займаються. І щодо потенційної атаки з території Білорусі, яку Росія може використати, і з Калінінграду, з Крулевця, з клаптика, скажімо так, Росії, який їй потрібен, щоб контролювати Балтійське море. Там є і коридор Сувальський, який дуже невралгічний є, і про це говорив ще Ллойд Остін в 2015 році, здається, що саме звідти все може початися. Нагадаю, для тих, хто не знає, чи в кого немає перед очима карти, Сувальський коридор – це така територія між Литвою і Польщею, польсько-литовський кордон, тобто такий, який сполучає Польщу з країнами Балтики. І ось цей коридор, ось там саме вже з'явились укріплення, з'являються фортифікації, уміцнення, з'являються укриття, з'являються місця для артилеристів, і це все відбувається дуже тихо. Я навіть була вражена, що ви запросили мене, щоб про це поспілкуватись, тому що у польських головних телеканалах, включно з тим, з яким я співпрацюю, з TVN24, ця тема не на порядку денному. Чому це робиться? Пригадайте, як Україна готувалась до можливого вторгнення Росії. Людям не казали всього, і можливо, воно й правильно про це казав віце-міністр, заступник Косіняка-Камиша, щоб не сіяти паніку. Певні дії робляться, про які робляться тихо, таємно, не про все ми знаємо, але є певні відеосюжети, є певні фотографії, які підтверджують, що Польща будує фортифікації на кордоні з Росією, тобто з Калінінградом. А крім цього, нагадаю, що під час кризи міграційної, яку Росія використала проти Польщі в 2021 році, коли робила пушбеки мігрантів з Азії та Далекого Сходу з території Білорусі, то саме тоді почала повставати стіна на кордоні з Білорусією, яка буде ще довша, вона не повністю закриває цей кордон, дуже важко закрити 400 кілометрів стіною чи муром. Тому там теж і війська польські дислокуються в більших кількостях, ніж раніше. Сьогодні міністр оборони Польщі заявив, що Польща готується до найгіршого сценарію. Поляки люблять прислів'я такого римського історика з IV століття: якщо хочеш миру, готуйся до війни. І мені здається, що Польща – це один з небагатьох наших союзників, які це розумів від початку. Що якщо Україні не допомогти, то Польща буде наступна.
Пані Аліно, от якраз хотіла про підготовку. Ви згадали період до повномасштабного вторгнення, коли багато говорили про те, чи буде наступ з боку Росії, багато дискусій точилося серед експертів і безпосередньо серед громадян. Відчуття такого неминучого, воно панувало в повітрі. Яка ситуація нині в Польщі? Чи громадяни над цим замислюються? І хотіла би послатися на опитування, яке було проведене Реч Посполита місяць тому. І за результатами цього опитування лише 15% поляків зголосилися йти захищати свою країну, якби, не дай Боже, Росія напала на Польщу. Як ви це прокоментуєте?
Дякую вам за це питання. Я дуже багато в своєму житті займалася соціологією і добре знаю, що якби в Україні ми провели таке опитування перед війною, то в нас міг би бути показник подібний. Але війна і така пряма загроза життя завжди змінює цей показник. Тобто, якщо він на сьогодні це 15%, нам немає чому переживати. Скажу вам на прикладі Радослава Сікорського. Вони з дружиною Анна Аппельбаум, нагадаю, Сікорський – це голова польського МЗ-у, зробили укріплення в себе вдома, зробили помпу, коли в Україні війна почалась після 24 лютого. Тут, якщо політики почали готуватись до війни, навіть тоді, коли ще не були при владі, бо це уряд Туска, то це показує, що певні люди, я 10 років проживаю у Варшаві і чую розмови, розмовляю тут з людьми, всі готувалися, і є безліч людей, які сказали, ми залишимось, ми не виїдемо. Ці 15% – це ті люди, які на сьогодні в мирний, скажімо так, для Польщі відносно час виражають готовність вступити до війська. І якщо відбудеться щось неочікуване, якщо ракети впадуть, не просто перетнуть польський повітряний простір випадково чи не випадково, а дійсно заатакують Польщу, то я впевнена, цей показник збільшиться. Польща вже виражає готовність до того, щоб стати таким лідером в Європі, тому що Європа зрозуміла, що повинна навчитись справлятись без Сполучених Штатів Америки. Польща стане ініціатором в НАТО пришвидшення будови сил швидкого реагування, і вже Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі, заявив, що Польща зробить спеціальний підрозділ своїх військ, який буде саме залучений до цих сил швидкого реагування НАТО. Що це значить? Що буде менше бюрократії. Польща є ініціатором таких змін в НАТО, які дозволять усім країнам натівським захиститися, а не чекати на певні дозволи з Берліна Скажімо так, якщо затакує Росія чисто гіпотетично якусь балтійську країну, то в практиці це відбуватиметься так, що всі чекатимуть на сигнал з Берліна, на сигнал з Вашингтону, а так воно, ми вже побачили це в Україні, не може відбуватись, тому тут повинні відбутись реформи. Європа нарешті прокидається, і дуже Україні, це моя суб'єктивна думка, повезло з новим урядом Польщі, тому що і Дональд Туск, і Радослав Сікорський, і Владислав Косіняк-Камиш – це люди, які це прекрасно розуміють. І скажу вам чесно, раніше Косіняк-Камиш, коли був звичайним депутатом, в нього і посмішка на обличчі завжди була, а коли став <laughs> міністром оборони, змінився, бачачи документи, до яких ми як журналісти не маємо доступу.
Угу.
Тому Європа готується і буде готова. А якщо Європа буде готова, то Росія далі не піде, забоїться. Така є якби можливість, і до цього треба готуватись.
Та готуватися.
Never again не запрацювало і вже ніколи не запрацює.
Та, і разом до перемоги. Нехай цього не станеться, тому що війна – це страшно, і ми, як ніхто, знаємо з власного досвіду. Дякуємо вам, пані Аліно, за те, що долучилися.
Дякуємо.
Аліна Макарчук, керівниця польсько-українського порталу Ukrayina.pl, журналістка польського телеканалу TVN24 та Super Express.
Дякую.